Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд секатора від японської компанії Kamaki під номером Z вісім. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати більше корисного відео. Продається він ось в такому блістері, досить все кольорово виглядає, зелено-жовте. Ось тут ми бачимо логотип Kamaki, буквочка К червона і напис Kamaki. В цій частині бачимо великими буквами написано Z вісім, це є модель. З зворотнього боку ми бачимо написи в більшості виконані японською мовою. Зверху розмір, довжина, тобто двадцять сантиметрів, двісті міліметрів, і вага сто дев'яносто грам. В реальності я наміряв порядка двохсот грам. Тобто трошечки важче, ніж сто дев'яносто вказано на упаковці. Дістаємо інструмент і роздивляємося більш детально. Отже, це секатор обвідного типу, цільнометалевий, ергономічне руків'я, тобто лезо зігнуте донизу, голова його зігнута донизу. В такому вигляді от, секатор є продовженням руки, і це є досить комфортно під час роботи. Загальна довжина двадцять сантиметрів, довжина леза по ріжучій кромці п'ятдесят три міліметри, діаметр розкриття порядка двадцяти п'яти міліметрів, ось тут посередині, ну а рекомендований діаметр обрізки десь двадцять-двадцять два міліметри, ну, типово для таких інструментів. Леза виготовлені з високовуглецевої сталі, покриті хромом. Леза кріпляться до руків'я нерухомо на двох досить великих і міцних клепках. Руків'я є цільнометалеве, ось таке от штамповане, покрите фарбою. Оскільки інструмент відносно недорогий, належить він до напівпрофесійного, немає досить серйозних ускладнень, покращень, так як в дорожчих моделях тих самих японців, там, чи швейцарців, німців. Тобто, наприклад, на контрлезі тут немає ось такого приямку для полегшення роботи, зменшення тертя. То контрлезо є досить простим, прямим. От в цій поверхні. З протилежного боку на лезі є напис Kamaki Made in Japan. Осьовий вузол простий, гвинт, шайба, гайка, гайка з фіксатором. Руків'я є цільнометалеві, з чорного металу, але метал покритий досить приємним на дотик, таким шершавим і, ну, точно запобігає ковзанню це покриття. Фарба виглядає як дорога порошкова фарба, така от молоткова, яка, ну, як така тонка наждачка на дотик. Всередині кожного руків'я є вставочка. Ось ми бачимо вставка. Ця вставка з пластику, і в неї входить пружина. Пружина ось такого ось типу. Замок цього секатора розміщується на кінці. Це ось такий гачок. Цей гачок металевий, важко сказати, з якого металу, але він теж покритий чорною фарбою. Ймовірніше за все, це є вороніння, тобто чорний метал покритий воронінням. Цей гачок закріплений на руків'ї на заклепці своїй. І всередині знаходиться пружина, яка фіксується ось на цій заклепці. Ця пружина фіксує гачок замка в декількох положеннях. Тобто під час роботи ми можемо утримувати замок ось в такому от положенні і працювати, або закрити його всередину. При цьому він заважати повністю під час роботи не буде і випадково закритися він ніяк не зможе. Якщо тримати під час роботи замок в відкритому положенні ось так, то випадково можна защолкнути секатор і, відповідно, призупинити свою роботу. Тепер давайте попробуємо поріжемо цим секатором. Ось у нас гілка десь порядку одного сантиметра в діаметрі. Ну, обрізає він елементарно. Придбати секатор Kamaki Z вісім, а також інші товари від Kamaki ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дистриб'ютором Kamaki на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» та в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!